Всім доброго дня, з вами знову Олексій і компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні ми на нашому С Т О передаємо чергові автомобілі під ключ для наших клієнтів. Буде два популярних авто, кросовер, також седан. Перше це буде Volkswagen Tiguan, автомобіль дев'ятнадцятого року в S E комплектації, який ми купили за чотири тисячі шістсот доларів, а також Tesla Model S Performance і батарея вісімдесят п'ять кіловат. Тому обов'язково додивіться до кінця, буде максимально цікаво. І починаємо наш огляд з Tiguan. Цей кросовер є одним з найпопулярніших серед наших клієнтів. На аукціоні цих авто доволі багато, і тому їх можна купити максимально дешево. Саме цей Tiguan ми купили клієнту за чотири тисячі шістсот доларів. Без ремонту авто вийшло одинадцять п'ятсот. Ось такі були пошкодження: передні ліві двері, колесо та передній бампер, але ми його відновили, щоб клієнт не купував новий. Тут була ціла безпека, і варто сказати, що це саме S E комплектація. Шкіряний салон, один власник та регулярна історія обслуговування – все це в цьому автомобілі. Минулий власник встановив додатково на дах релінги. Авто ми вже повністю зробили, ви бачите вже результат роботи. І далі все як завжди, проходимо сертифікацію, веземо на облік, робимо хімчистку та передаємо нашому клієнту. Такий Tiguan в базовій комплектації можна купити до десяти тисяч доларів без ремонту. Якщо S E, як в даному випадку, то ціна буде одинадцять-дванадцять, S L тринадцять-чотирнадцять тисяч. Ціна також залежить від пробігу та наявності цифрової панелі. Це дійсно круте та ліквідне авто. Ось так виглядає салон, залишилося буквально його почистити. Особливо варто врахувати, що клієнт зекономив чотири-п'ять тисяч доларів в порівнянні з вторинним ринком в Україні. І це ми брали до уваги тільки ціну для порівняння, і незрозуміло, в якому стані купувались ті автомобілі. Оглянемо ще задні ряди. Як ви можете бачити, тут три ряди сидінь. І якщо скласти, то виходить доволі вмісткий багажний відсік. І це дуже практично. І наступне наше авто – це Tesla Model S чотирнадцятого року. Ми її вже також повністю відновили. п'ять п'ятсот купили в США та одинадцять двісті вона вийшла клієнту плюс ремонтні роботи. І давайте подивимось по ремонту. Фара тут приїхала, тому з ремонту потрібно було тільки встановити передній бампер. Ми його замовили і все швидко зробили. Такі Тесли можна купити в США від трьох тисяч доларів. Все залежить від батареї, а також версії. В цій Теслі версія Performance та вісімдесят п'ять кіловат батарея, тобто майже максимальна. До кінця двадцять п'ятого року діє безкоштовне розмитнення на всі електромобілі, і це суттєва економія при купівлі авто. На нашому YouTube каналі є відео топ двадцять сім електрокарів, які можна привезти з США. Коли буде час, обов'язково перейдіть та подивіться.
Йдемо в салон, максимально світло тут, оскільки окрім кольору салону, тут є ще панорамний дах. Це топова комплектація, в США власник дуже слідкував за авто і це відчувається. Завтра ставимо на облік та передаємо щасливому власнику. Кожного місяця для наших клієнтів ми купуємо найвигідніші та найкращі автомобілі. Якщо ви бажаєте отримати підбірку або дізнатися процедуру, або прийняти участь у торгах, можете телефонувати з номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Для вас це абсолютно безкоштовно. І ми працюємо по всій Україні та кожного дня.